За статистикою, на перше вересня дві тисячі двадцять четвертого року у Житомирі закрили п'ятдесят дві групи у закладах дошкільної освіти. Це майже п'ять великих садочків, пояснюють у міській раді. На початку року з експлуатації також вивели Житомирський дитячий садок номер тридцять два, на реконструкцію якого виділяли понад сорок мільйонів гривень.
Вимога сьогодення: там має бути укриття. Ми шукали довго спонсора на те, щоб це укриття побудувати. Ціна питання шістдесят мільйонів. Ми, як місцевий бюджет, не потягнемо таке будівництво.
Під час позачергової сесії Житомирської міськради депутати розглядали питання про переміщення одного з закладів профтехосвіти в будівлю дитсадочка номер тридцять два. Ключовим моментом стало обговорення місцезнаходження обладнання, яке закупили під час облаштування Д Н З.
Я знаю, що ліжка, можливо, були перевезені в шістдесят п'ятий садочок.
А на підставі чого їх перевезли? Хто дав дозвіл?
Ну, бо це по інформації Департаменту освіти.
Ні, ні, так хорошо, а хто? Тобто департамент освіти настільки безсмертний, що він може собі покинути сесію передчасно, давати дозвіл з погодження як мінімум з профільним заступником. Ну, хтось дає дозвіл, чи дає дозвіл той, який хоче дає дозвіл. Якщо їх вивезли, то, можливо, рішення виконкому було?
Дозвіл – це рішення виконкому або рішення сесії. Ні.
Тобто, але є інформація, що, що ліжка вивезли.
Аби вирішити питання переміщення закладу профтехосвіти у будівлю садочка номер тридцять два, створено групу з числа депутатів міськради. Варто зазначити, поблизу будівлі дитсадка є укриття, розташоване на необхідній відстані для безпечного навчання здобувачів профтехосвіти.
Якщо ми говоримо про старших дітей, то в нас же ж не всі школи мають укриття. Там територіальна близькість п'ятсот метрів, діти можуть йти в укриття. Якщо говорити про тридцять другий садочок, то там таке укриття є.
Депутати також озвучили недоцільність передачі майна громади у державну власність та запропонували інший варіант.
двадцяте училище, якщо ми його передаємо, ми передаємо в державну власність, нашу власність, яка належить нашій громаді. Не просто ж навчальні корпуси, там є гуртожиток, там є стадіон. І ми це все віддаємо, ми така крута, багата от громада. Можливо, треба її віддати за гривню, просто в оренду, знайти це правильне рішення.
Однак питання переміщення двадцятого училища у будівлю тридцять другого садочку досі залишається відкритим, пояснюють депутати. Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал С К один.